Так, друзі, приїхали в лісок, де знайшли минулого разу 25 копійок. І от у батька майже одразу перший сигнал, каже, хрест. Десь. Ага, ось він лежить. Оп. Дивіться. Гарний по царизму хрестик. Бомба. Для першого сигналу крута тінь. Ну що ж, може і в цей раз буде день цікавий. Шукаємо далі. Так, друзі, є ще сигнал. Зараз подивимось, що. Де воно? Ось. Якась пломба. Незрозуміло, що там написано, але пломбочка теж добре. Копаємо. Так, на всякий випадок вирішив зняти сигнал. Якийсь чи глибокий, чи маленький. Але може, якщо цікавий буде, то буде що показати. Вже незручно копати. Багато коріння. Так, мабуть, засипав. Зараз ще підкопаємо. Ага. Незручно. Незрозуміло. Ага. Щось тут. Зараз будемо дивитись. Ага, щось чорне на кольорове. Ага. Просто якась мідна проволока. На жаль.
Друзі, випав у мене сигнальчик і є монетка. Ось. Зараз подивимося, що це за монетка. Це 15 копійок. 15 копійок 1980 року. Ну, така монетка, але все одно приємно.
Так. Ще один приємний сигнал. Не знаю, сміття, не сміття, але треба зняти. Бо дуже приємно. О, блін. Коріння. О. Так і не підкопаєш. Що ж, як назло, буде сигнал під самим корінням. Ну, так. Будемо розгрібати руками. О! Друзі, ось вона. Поки не видно яка, підзалипша, але царьок. Так. Мені здається, що це знов деньга, як минулого разу батьку попалась. Так. Дивіться, деньга. І, до речі, в дуже теж приємному стані, якщо її почистити. Ну що, друзі, ось воно срібло. Ось воно срібло. Дивіться. Це з поясу такий супер кинджальчик. В емалічках. Ось там проба є. Ось такий він. Та ви що? Оце краса. Ну що ж, ліс дає. Супер.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми були другий раз в тому лісі, де я знайшла серебро 25 копійок. Ось такі наші сьогоднішні знахідочки, також непогані. Знахідками задоволені. У нас сімейний коп, так що все в одну хабарницю. Так що, друзі, бажаю всім гарних знахідок.